Дійсно, є дуже багато таких цікавих питань, і дійсно після Ірини Петрові дуже тяжко виступати, вона підняла план до такого. Але я тобі був е -е, підхисніший, бо ми перебували ще в іншій ситуації протягом тисячу років і завжди зуміли з нею виходити. Тому е -о, цей оптимізм, на мою думку. Базується на тому, що нам писали дуже різні сценарії. І для нас завжди пишуть такі сценарії. І оці сценарісти завжди повинні пам'ятати дійсно українську душу, яка має своєрідний свій такий момент істини, і ця істина приходить. Тут Юрій згадав про 30 червня і мені випадає думку слова Кука, який виступав так само в цьому залі у 1999 році. До нього так само було багато питань, багато філософствування, але це був 99-й рік. І він під кінець сказав це все, підсумки прийшов, нам треба діяти розумно або по-пандерівську. Третє буде дано. Якщо ми діємо розумно, то ми маємо розумно діяти. Якщо немає іншого виходу, то це тільки є по-пандерівськи. А по Пандерівську ми знаємо це діяти, так щоб 1 січня кожен раз Степану Бандеру згадували і в Варшаві, і в Москві, і в будь-яких інших столицях. Оце життя, я справді, неструє. З іншого боку, в історії ми бачимо по 30 червня, що нас завжди не було багато. Тому що Ірина Дмитрівна каже, що це мало бути під мільйон людей чи 500 тисяч. Насправді ми завжди були в самотності. І ця самотність була підтримувана одиницями. Ми бачимо приклад Гутляревського, який. Коли він писав українською живою мовою, то начальник тільки російської мови народився. І... За рік після того, як вийшов. Це може, не будемо математику даватися. Але ми маємо факт в цьому. Але сам Путляревський боявся цього. І він нас наша пропав дуже цікаво, і він став, як Святого, говорив батько. Тому е оця самотність і. Одиниці, одиниці завжди творили істор. І тому, е якщо зараз у нас є 1-2% нормального суспільства, яке працює, яке воює, яке допомагає, яке творить продукт, то це є дійсно. Чому е бандерівці е поряд із петлюрівцями були такими найуспішнішими поколіннями українській державі? Бо вони творили продукт. На жаль, зараз нам трахують цього продукту продукту інтелектуального, продукту модерного, якого можна було задонцованим е, казку «Лучших людей робити. Так само, як в тому 100 років Гонцов був Ламандінець, е, і його ніхто не те що не сприймав, але це е, людина через 20 років повстало це покоління, яке створило 30 чат. І оце ми маємо. Аналогію, скільки було членів МУН, скільки пізніше було УПА. Так само по історії задумайте, що всі були членами УНУ чи вояками УПА. Це була мала горстка людей. А решта всі були нормальні люди, жили, розмножувалися, процвітали і заробляли гроші. Це є банальність історії, яка є. І тому про тих 98% не пишуть історію, не говорять про. Просто вони стали тим фіомасою, яка йшла на добру історію. А говорять про тих людей, які йшли проти течії. Ми не забувайте, що зараз ці такі візії, візії великої перемоги, ці мізіонери завжди йшли проти течії. І говорили такі речі, які народу не подобалися. Народ зараз хоче почути гарних речей, хоче почути гарних візій. І хоче почути те, що скоро все їм буде добре, і вони не будуть нічого працювати. Насправді так не є і не буде. І тому, коли ми аналізуємо історію, історію цього Бандерівських читань, хто не пам'ятає історії, нагадаю, тому 10 років на Майдані так само говорили, що це не на часі, що ви не робіть цього. І, по-друге, подивіться склад учасників перших Бандерівських читань. Хто не побоявся приїхати прийти, не побоявся публічно виступити і проявити свою позицію. І сказати ті такі речі, які зараз є актуальні, через 5-10 років вже всі б'ються, і ти таким виглядаєш ну, вибаком, чи божевільним, як не сприймають. Я кажу, а тебе були 10 років, я вже не говорю про 20-30 років. Хто починав, хто робив, чиї діти, чиї внуки. Чи її родичі були і що це вони робили. Тому багато зараз таких е, нових е, націоналістів, які дуже себе проявляють патріотами. Є е, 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 логічне питання до людей. А завжди для націоналістів, тут пані Битвіна е, сказала, що про Юрія Середюка ми маємо пам'ятати про ці речі, коли націоналістам було одне померти за Україну. Але до влади, до фінансів, до інших речей українці завжди не допускали. Ми тут говоримо про гуманітарний сектор. Гуманітарний сектор є дуже важливим і, на жаль, наші попередники не сприймали оце. Ми отримали Україну і ми розслабилися. Це було найбільше для нас такі. Момент, коли ми розслабилися в 91-му році і не довершили цю революцію 40 х років. І тому е ця незавершеність української революції е з, з нами так само е злий жарт робить, коли кожна революція повинна бути закінчена. І закінчена вона має бути українською перемогою. А ця перемога е для нас. Має бути виявом оцього густка духу. А цей дух повинен бути створений в меншості, і ми говоримо, що оця ідея повинна перемогти. А перемогти це основа має бути віра. Проти нас вибуває нашу віра. Віру в загальному контексті.